Ви на каналі Immigrants Financial Freedom, і за наступні 5 хвилин я вам розповім про 5 способів, як відправити гроші в Україну. Перед тим дякую вам за активність щодо моїх двох попередніх відео про перекази з України в США. Сьогодні ми з вами поговоримо про зворотній напрямок, тому що багато хто допомагає родичам, волонтерам або, можливо, навіть на власний рахунок вам знадобиться переказати кошти. Я, власне, тестував перекази на власний рахунок, хоча всі ті способи, що я вам описую, вони також і підійдуть для того, щоб відправити гроші іншій фізичній особі. Отже, спосіб перший. В Privat24 я додав картку Chase Bank. Так, не дивуйтесь, це можливо, це працює прямо в Privat24. У мене світиться карточка Chase Bank. І далі з Chase Bank в Privat24 я списав 10 доларів. Там було 15 центів комісії, тобто 0,15% комісія, гроші дійшли протягом десь 2 хвилин. Тут я хочу зауважити, що будьте дуже уважними, якщо відправляєте з картки американського банку, це має бути дебетова картка, бо якщо це буде кредитова картка, там може бути додаткова комісія в рахунок кредитних коштів. Отже, спосіб номер один. Прив'язуємо в Privat24 картку Chase Bank. Хтось з вас скаже, в мене немає Chase, в мене немає там Privat24 і так далі. Звісно, є багато інших способів, ще 4. І другий, дуже універсальний, це з системи PayPal американський. Ви можете відправити або на PayPal український, або прямо на картку. Тоді PayPal вас перекине на свою систему Xoom, XOOM, і ви маєте ввести номер картки отримувача. Знову-таки транзакція проходить долар до долара. Відповідним чином я протестував, там немає комісії, тобто відправив 10 доларів США і вони дійшли в Україну. Конкретно кейс, який я протестував, це з американського PayPal на український PrivatBank 10 доларів на валютну картку, тобто долар-долар. Третій спосіб, який я протестував, це популярна система для переказів США, називається Remitly. До речі, всі описи даю в лінку до цього відео і дякую вам за ваші лайки, бо ваша активність по тим двом попереднім відео простимулювала мене робити це відео. І якщо ви будете лайкати, ділитись, будуть багато коментарів, то в мене буде більше мотивації записувати нові корисні вам відео. Отже, третій спосіб – це Remitly. Тут виникла проблема, тому що коли я відправив з Remitly на PrivatBank, PrivatBank цю транзакцію відхилив.
І коли потім в підтримці я дізнався, чому, виявляється, що вони думають, що це азартні ігри, там бетінговий сайт і так далі. Але та сама транзакція з Remitly 10 доларів на картку Монобанку в доларі дійшла буквально за пару хвилин і знову таки без комісії. Тому третій спосіб – це Remitly, але будьте уважні, тому що деякі українські банки можуть не знати цю платіжну систему і, відповідно, починати блочити ці транзакції, і ви <laughs> навіть не дізнаєтесь, чому так, чому воно відхиляє. Спосіб номер 4 – це популярна система для переказів, яка називається Ria, яка активно працює в Україні. А я не тестував цю систему, тому що там є комісії, але ці комісії невеликі. Наприклад, якщо ви 1000 доларів хочете відправити і ви будете списувати кошти з американського банку, то комісія буде становити всього 5 доларів. Якщо ви хочете з дебетової картки американського банку, то комісія буде 15 доларів. Гроші доходять швидко, я знаю людей, які цією системою користуються, і все добре працює. Нарешті, п'ятий спосіб – це коли ви намагаєтесь на свою картку українського банку через Google Pay списати з картки американського банку. Я знаю, що люди так роблять, але от в Монобанку я спробував потестувати цей спосіб, і в мене не вийшло. І до того ж в Монобанку це можна зробити тільки на гривневій карточці. Тобто можна здати запит, що спиши мені стільки-то гривень через Google Pay з американської карточки. Знаю, що в деяких так виходить, в мене не вийшло. Хтось з вас обов'язково ще напише про Western Union, про MoneyGram, про Wise. Я не претендую, що я зробив огляд всіх способів. Я вам дав 5, з них 4 точно працюючі. І поділіться, будь ласка, своїми коментарями, чи виходить у вас це зробити, які у вас комісії, тому що фактично в мене 3 способи вийшло взагалі, 2, вибачте, без комісій і 2 з мінімальними комісіями. І давайте разом допомагати один одному, щоб це було з мінімальними комісіями, швидко, зручно, без блокувань рахунків. Дякую за ваші лайки. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід щодо переказу.